Про свідків Єгови, адвентистів сьомого дня, п'ятидесятників, протестантів, навіть про мормонів поговоримо. Мені просто знайомі почали дзвонити, кажуть: братан, ну, ті, з ким я перетинався в армії, нащо ти вчепився до тих протестантів, нащо нам ті, хто не можуть брати зброю у війську? Я кажу, ну уявіть, кажу, приїжджаєте ви з виходу, заходите там в підвал, в якому живете, а там начищено, наварено, напрано, вам подають все, ви сідаєте їсти і вам вголос читають Слово Господа. Кажу, ну, рівень, це ж ем пе зешники готові, вони вже от будуть нести істину. Е, окремо мені там пишуть за розпалювання між релігійною ворожнечі, що будуть на мене позов подавати. Е, телепні. Е, я розхреститись взагалі хочу. Ворожнеча може розпалюватися між е, віруючими. А я, власне, розумію, що мене несвідомо хрестили. Е, так от, тому я спочатку розхрещусь, а далі свідомо подумаю, куди я хочу йти. Може, і хрещусь назад, а може піду у рідновірство, а може подумаю над церквою Мормона. До речі, в нас в Україні є церква Мормона. Е, там взагалі прикол бешений. Там, крім того, що довідку видають, е, просто треба розібратися. До речі, напишіть мені по релігійних конфесіях, е, по тих всіх неофіційних движухах і по тих всіх шахрайських движухах, які є випадки там по п'ятидесятниках, адвентистах сьомого дня і всього решту, чи вимагають гроші за довідки для воєнкоматів. Так от, там вас зустрінуть дівчата, американки, викупають в басейні, охрестять мається на увазі, і станете прихожанином церкви Мормона. Тому, та давайте говорити, ну як, а як так відбувається? Це наша українська земля. На нашій українській землі ми, титульна нація, виявляється, маємо що? Один обов'язок в армії йти, а ви всі, хто там, хто куди, одні ВПОшники, там є певна частина, котрі переїхали на захід України, в Покровську, там, в інших містах, здають квартири свої по сорок тисяч гривень, тут кажуть, що вони Карпати будуть покоряти чоловіки. Інші кажуть, що вони свідки Єгови, мормони, адвентисти сьомого дня, п'ятидесятники. Ви, ви що, запутались чи що? Ви на нашій українській землі. Ідіть проповідуйте слово Господа в Росію до тих, хто каби скидає на дитячі садочки. Ідіть, розкажіть їм там про Слово Боже, подивимося, за скільки, за скільки днів і що, і як, і коли з вами відбудеться. Чи ви взагалі там з поїзда на станцію зійдете.
От ті, хто посилають ракети, калібри, каби, ви їм, ви зобов'язані. Вам Святе Письмо про це каже, що ви до тих, хто найбільше заблудився, повинні йти першими. От вони найбільше заблудилися. Ви всі маєте зібратися на днях, на тижнях. Я про всі ті чудо релігійні конфесії розкажу. Поїздами, літаками, пішки, річками, озерами і йти до русських і нести слово Господа, щоб, може, якийсь відсоток з них, з орків, перетвориться на людей. Про всі ті, на мою думку, шахрайські контори продовжуємо. Пишіть мені особисті, кому що, як відомі, які схеми, теми, на чому пробують заробити псевдопротестанти і псевдорелігії.